Для того, щоб ранок пішов далі, нормально в день, треба підкріпитися. Для цього будемо готувати ранковий салат. Я його назву по-іншому якось, але я його завжди називаю ранковим, бо він робиться вранці. Для цього нам потрібен огірок, три перчика міні-чилі. Ну, воно не чилі, а такі легенькі спайсі, тобто легко пікантні. Один зубок чеснику, одне яйце, тунець в власному соусі. Далі половинка у нас є рожевої цибулі, один помідор, оливкова олія, сіль за бажанням. Зараз це все нарізаємо і їмо. І от чудовий результат, як бачите, все нарізано чудово, кубиками. Де у нас нарізано соломкою. Я це різав не ножем. Сам смак салату дуже гарний. Що, давайте пробувати, який він на смак. Беру ложечку. Так, буду їсти з цієї тарілки, але не повністю цю порцію. <laughs> Не вздумайте подумати, що я буду їсти його повністю. Берем. Смачний, але б сюди б ще б лимончику трішечки прискнути. Взагалі було бомба.